17-річна Ольга збирає обгортки, папір, пляшки та інше сміття в пакети. Це вже не перша її толока. Того року дівчина разом із одногрупниками прибирала територію свого училища та узбіччя поряд з закладом.
Це дуже важливо, це шкодить природі, нашому середовищі. І ми просто беремо і цим дихаємо так само, і це дуже важливо.
Доєднались до толоки і першокурсники. Олександр з друзями прибирають місто вперше.
Ходимо, збираємо сміття в різні пакетики, сині там пластик, а інші там, ну, що попаде там.
30 студентів Вищого професійного училища номер 11 прибрали 4 кілометри узбіччя. Проводять такі толоки у закладі щовесни вже близько 10 років. Також очищають територію поряд з навчальним закладом та парки. Прибирають кілька разів на рік.
Від нашого училища до знака Вінниця орієнтовно десь 2 кілометри в одну сторону. Тобто ми туди і назад, це ми 4 кілометри узбіч ми прибирали 100%. 3 години, саме менше, плюс-мінус нас це займає. Буває швидше, буває повільніше. Все залежить від того, наскільки нечисті наші узбіччя, скажімо так.
В рамках акції «Вінницька толока» планують прибирати до 19 квітня. Ще проведуть близько 6 толок у громаді. Координує заходи муніципальна варта.
Попередньо оглядає Вінницьку міську територіальну громаду, визначає, де є стихійні сміттєзвалища, де забруднені якісь рекреаційні зони. Ну і узгоджуючи з представниками навчальних закладів, релігійних організацій, громадських організацій, домовляємося про місце, де вони будуть прибирати, яку локацію, кількість чоловік, які вони можуть надати нам для прибирання. І в подальшому прибираємо.
Щоб полегшити координацію заходів, в громаді створено інтерактивну карту. Переглянути її можна на сайті Вінницької міської ради. На мапі зображені точні локації прибирання, час проведення та місце збору учасників. Діана Волошенюк, Микола Назаренко. Новини за день, телеканал ВІТА.